Вітаю вас, шановні друзі! Продовжуємо ми грати за київське «Динамо» у Лізі чемпіонів у групі донецького «Шахтаря». Нагадую, що за гірників ми у цій самій групі набрали лише одне очко. А от із киянами ми маємо аж цілих два після першого кола і в цілому то непогані шанси для того, щоб пройти далі з цієї групи. Ну, тому що достойно ми зіграли і проти Порту, і проти Антверпена, могли то в цілому то і перемагати в тих матчах. На жаль, зіграли лише в нічию. Ну, проти Барселони там було без варіантів на виїзді, нас просто розтрощили, могли забивати нам не тільки 4, а 5, 6, 7, 8 голів, скільки завгодно. Ми відповіли лише одним. Ну і наразі на нас чекає домашня гра проти Барселони, де максимум, на що я чекаю, це нічия, мабуть. Наш склад для тих, хто тільки приєднався, чи просто згадка для тих, хто забув. Ванат в атаці, під ним Шапаренко, Кабаєв ліворуч, у центрі Бражко та Буяльський, ветеран Ярмола праворуч, Тимчик, Сирота, Попов, Дубінчак – це лінія захисту. Ну і на воротах незмінний Жора Бущан, на лаві запасних Супряга, Царенко, Волошин, Беніто, Караваєв, Вівчаренко та Андрієвський. Ось такий склад київського «Динамо», майже цілком український, один лише легіонер, та й той на лаві запасних. Ну і таким складом ми, друзі, несподівано, можливо, трошки для мене, несподівано, непогано поки що відіграємо у цій групі. Ну, якщо не брати до уваги гру проти Барселони. Проти Барселони, саме проти якої наразі нам потрібно вийти на поле Олімпійського, стиснути свої яйця в кулак та показати гарну гру. Намагатимуться вони нам, я впевнений, забити знову швидкий м'яч і, можливо, не один. Від нас потрібна концентрація на перших хвилинах. Поки що Сирота. Як же невдало грає Сирота! Ой-ой-ой. Тут пробачення, пробачили нас гравці Барселони. Там був просто подарунок, а не удар по воротам. Ой-ой-ой, це може бути непогано. Ванат, чи є в тебе швидкість? Владіслав? Ні, втрачає він нагоду відірватись. Так, спокійно, нам треба заспокоїтись, тому що ми викидаємось на цю Барселону, це небезпечно, хоча це призводить ось до такої атаки. Повернути, ну туди, на фланг потрібно було повернути, але з м'ячем Ванат. Немає порушення правил з боку Кансело, там так був. Ну, якщо і рефері ще буде грати за Барсу, то все, білий прапорець можна вже викидати. Нам і так важко дуже грати. Ну, Кабаєв один тут крутиться, вертиться, його напарник по флангу просто стоїть і спостерігає. Ну, так грати не можна. Рафінья. Рафінья просто стоячи обіграв наш захист, пробиває поворотом, показує Рафінья, що можна і самому то грати у football. Ну і можна це робити, коли проти тебе грає той самий Захист київського «Динамо». Ну, поки що Попов, який дуже непогано себе показував у попередньому епізоді. Попова ми не бачимо. Але не все втрачено у цьому матчі, тому що, як я вже і казав, ми розраховуємо на нічию як на максимальний результат, а це означає, що лише один пропущений м'яч залишає нам надію. Фанати, м'яч так підступно рикошетить, майже залітає він у ближній кут. Ну що ж, Ярмола, кутовий, давай, покажи, що може твоя ліва, чи може вона щось ще. Чи вже все, ліва твоя на пенсії, а ти ще залишаєшся на полі. Шапаренко непоганий удар в один дотик, Тер Штеген. Нам, здається, Кабаєво показують, що це він пробивав. Мені здавалося, що це був Шапаренко, але ні, це був Кабаєв. Заспокоїтись показує молодим там у карному майданчику ветеран Ярмола, відправляє на ближній кут. Це було дуже-дуже небезпечно. Тисне київське «Динамо». І знову Кабаєв з м'ячем, знову потужний удар. М'яч повертається на Кабаєва, і він бачить, але не може віддати м'яч вперед. Ну, наївна трошки була передача. Але є ознаки гри від киян. Ми живемо на полі. І це нас радує, але не потрібно пропускати другий. Ну, ми все ж таки запускаємо цей м'яч знову в свої ворота. Рафінья робить дубль. У Києві на Олімпійському, на жаль, ситуація вже ускладнюється просто до неможливості, тому що забити ворота Барселони 2, коли ми взагалі за цю кампанію забили 2 поки що, за 3 матчі попередні, і ось за цей час у цьому. Ну, за таким рахунком ми можемо тільки сподіватися, що там у паралельному матчі Порту та Антверпен грають у нічию, і обидві команди втратять очки. Ну, тут можна за таке і вилучити, знаєте. Жао Канселу. Ну, взагалі-то пробачає його арбітр. Він там, поки ми дивилися йому в обличчя, підкинув трошки грошей на карман, здається. Ферран Торрес просто проходить к воротам. Ну, я вже бачив м'яч у сітці, якщо чесно вам сказати, друзі. Просто без варіантів. Барселона розкатує Динамо. Вже не вперше. Ну, ми, як ви пам'ятаєте, почнемо грати у другому таймі, мабуть, після того, як заміни будуть у складі киян. Ну і після того, як Барса заспокоїться. Ну, поки що ми просто безпорадні. 3-0. Ганьба. Тотальна ганьба. Дома у Києві так програвати. Можна було сказати, що не можна, вибачте за тавтологію, але Динамо показує, що ні, можна.
Бущан там просто вже ховався від того м'яча. Ну, дотепна гра. Рафінья, заход на хет-трік. Так, Кабаєв. Ну він і тут, він просто усюди, друзі. Красунчик Кабаєв, не дивлячись, виносив м'яч. Той повертається до... Ну, якщо б він ще й таким ударом забив. Поки що ось так. На ближнього. Віддати на Царенко, і той вперед. Непогано. Супряго його момент. І буде удар по воротам Тер Штегена. Ще один кутовий. Ніхто поки що не зустрічає Кабаєва. Ось тільки зараз він ріже в центр. Кабаєв дуже непогано. Супряга, ударна позиція. Буде пробивати Супряга по воротам. А що ще робити? Що ще робити? Супряга, невдалий прийом м'яча спиною до воріт. Не проходить в один дотик, в темп від Тимчика. Далі лунає фінальний свисток 3-0. На жаль, за нічию не вдалося зачепитись вдома. Знову без варіантів, просто безкомпромісно. Барселона нас переїжджає, викидує нас просто за межі поля. Рафінья дубль, гол Левандовського, ми нічим не відповіли. І, на жаль, Порту нам не допомагає, Порту допомагає тільки собі. Перемагають вони Антверпен, виходять на чисту другу, таку вже солідну, серйозну з відривом позицію. Ми на третій сходинці, Антверпен четвертий. На нас чекає гра, можливо, ключова, одна із ключових двох останніх ігор цієї групової кампанії. Нам потрібно просто кров з носу, потрібно перегравати Антверпен. Ну, а потім вже потрібно буде перегравати Порту. Ну, я сподіваюся, що Порту програють Барселоні, тому що якщо Порту переможе каталонців, то все, Ліга Чемпіонів для нас закінчена. Тобто я сподіваюся на поразку Порту від Барселони і що ми переможемо Антверпен, і в наступному турі вже у останньому у нас буде просто вирішальна битва за вихід у плей-офф. Ну і намагатись перемогти цей Антверпен ми будемо ось таким складом. Супряга, Караваєв виходять із перших хвилин, Ванат та Ярмола сідають на лаву запасних, ну і всі інші це ті ж самі хлопці. Ось із цими командами ми грали та повинні було перемагати. І зараз розпочинаємо непогано, але не прокидає собі наш гравець м'яч вперед. І ось так. Ну, не доходить справа до удару, на жаль, але доходить справа до контратаки Антверпена. Ми пам'ятаємо, що у них є такий хлопець, як Янсен, якому потрібно 3-4 рази пробити по нашим воротам, і потім він забиває. Але не потрібно давати йому відразу ж пробивати по цим самим воротам, тому що ні, які 3, 4, 5 ударів, коли ось такий вихід один сам на сам просто із нашим голкіпером.
І Янсен забиває вже на перших хвилинах. Не дограємо ми в захисті, як ми пропускаємо Янсена, і він переграє Жору Бущана. Які там 5 ударів? А ось нерви при виході з оборони і даємо пробити поворотам. Ну, спробуємо перевести все ж таки на інший фланг. Подивимося, як там справи у Тимчика та Караваєва. Ось так, Караваєв, один дотик на Супрягу, Супряга. Ну, вирішуй, в дальній кут, вирішуй просто. Затулює туди цього м'яча Супрягу, забиває цей цвях. 1-1. О, це вже гра. Можливо, потрібно трошки більше через правий фланг грати. Проходить все ж таки передача ця вперед, там на тоненькому було дуже зіграно. Проста комбінація, але можна було обрізатись там 10 разів. Ну і тут Супряга вже зі всієї дурі просто своєї пробиває у дальній кут. 1-1, поїхали. Пограємо ще. Не вибрасуємось, кажу, спокійно граємо. Янсен! Бущан! Давай без нервів. Запускає відразу Караваєва, і Караваєв на швидкості буде йти вперед. Караваєв, красунчик, там підключення, здається, Дубінчака, так. Ні, це Тимчик, вибачте, Тимчик, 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 забарився, нікого не знайшов. А ось тут! Ой-ой-ой-ой, непогано, непогано. Можна було і краще. Кабаєв. Під удар! Шапаренко, на жаль, лівою ногою пробиває, не своєю ударною правою. Ай-яй-яй. Спокійно, спокійно, давайте заспокоїмось трохи. Друзі, і ось тут передачку віддати, і Буяльський буде виходити на ударну позицію. Буяльський, забивай! Буяльський! 2-1. Київське «Динамо» попереду. Капітан забиває цей м'яч. Дуже потрібний м'яч. Фу. Фу. Провалюється нарешті оборона Антверпена. Несподівано із глибини Буяльський туди занурює у штрафний майданчик і пробиває все ж таки голкіпера Антверпена, який не кращим чином тут зіграв. Та й нехай з ним. Енгельс. Ну ось цього хлопця потрібно та трошечки, знаєте, прибити з таким ім'ям. До Києва приїжджати. Ой-ой-ой, Тимчик! Щось тут вигадав таке незрозуміле, але потужне. Ну і дивимося ще раз реалізацію момента від Віталіка Буяльського.
Так, Тимчик. Красунчик. Поки що Тимчик грає один у захисті. Попов, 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 що ти там робиш? Ух, Попов! З'їздив на привоз трошечки. Ой, тисне це Антверпен на старті другого тайму. Трещить тут Динамо. Ой, Бубінчак, та що там? Потрібно зберегти цей м'яч. Сирота. Та все, віддавай вперед. Там Бражко тут несподівано, тому що Кабаєв на позиції саме Бражка поки що. Бражко там залишається попереду, і Кабаєв вже грає на фланзі. Кабаєв, да в нього немає вже сил бігти назад. Попов виносить вперед. Супряга, красунчик, просто зачепився тут за м'яч. Кабаєв, да немає в нього сил. А ось у Супряги повинні бути сили. Непогано. Шапаренко накривають просто праву ногу, нічого не дають зробити. Кабаєв. Утримуємо ми м'яч, спокійно граємо. І буде... <laughs> Ой, це удар в один дотик. Ну так в Києві, так в футбольних школах, мабуть, навчають пробивати. Попов, ну тут тільки давай не будемо привозити, Бущан виносить. Просто не можуть м'яч цей відірвати, він там 10 кіло важить, таке враження, коли він у нас в захисті знаходиться. Ой-ой-ой-ой, як же це буде небезпечно, Бущаніще просто намагничує цей м'яч, і він прилітає до його рук. 15 хвилин, залишається у нас серія замін. Буяльський сідає, Андрієвський виходить. Також Бражко також сідає. Виходить і Царенко. Ну, багато на замін. Єнсен забиває другий наші ворота, друзі. Не вистояли ми. Ось тут помилка від Беніто, який вийшов ліворуч, вибачте, замість Кабаєва, який вже наївся остаточно. Ну і не зіграв, як слід, Беніто. Ось зараз вона все ж таки стається. І закинути вперед туди, і скинути в центр. І непогано, і Царенко забігай, забігай, та біжиш далі, що ж ти став? Так, продовжуємо грати. Непогана була комбінація. Так. Вісімка там підключався.
Тиснемо, тиснемо. Остання атака повинна бути. Давайте! Ну вперед! Не поперек поля. Чому так? Чому така передача? Чому вони не бачать просто своїх партнерів? А ось ці бачать. Це Янсен гармату заряджає все. І просто він закапує наші шанси на плей-офф. Та й свої також. Ну, ні, в них вони ще є. Якщо зараз заб'є Антверпен, то в них шанси будуть. А в нас їх вже немає, тому що це остання атака. І лише тут питання, чи ми пропустимо цей м'яч, чи ні. Ні, все, він там взяв вже цей свисток і свиснув. Ну, на жаль, друзі, не змогли ми здобути перемогу. Бились ми до останнього, бились як лицарі. Але мечі в нас були, на жаль, дерев'яні цього разу. Ну, суто математичні шанси у нас ще залишаються, друзі, якщо подивитись у цю турнірну таблицю, тому що Порту свій матч проти Барселони програли, але у них різниця та в 0 забитих та пропущених, а у нас мінус 6. А тож нам потрібно не просто перегравати португальців, ну, наскільки я розумію, а робити це просто із розгромним рахунком у 6 м'ячів. Але у будь-якому випадку будемо грати на перемогу, друзі. Хто там зна, можливо, тут не по різниці забитих пропущених буде все вирішуватись, а по очним протистоянням. І тоді, зігравши у першому матчі в нічю, якщо ми переграємо Порту на виїзді, то саме ми посядемо другу сходинку. Ну, все одно потрібно, як там би не було, потрібно грати на перемогу за свою честь, за свою гідність, із повагою до своїх уболівальників. Ну і трошки здивувати тут португальців. Ну, поки що там, здається, положення поза грою було спокійно. Попов забирає цей м'яч. Так він може його забирати, коли можна руками грати. Ну, поки що боротьба за ініціативу. Хоча все ж таки ініціатива у господарів, у гравців Порту. Ми поки що захищаємось і чекаємо на свою контратаку. Знову ми позаду. Пепе. Цей також нас потероризував вже немало. 1-0. Дочекались ми у лапках своєї контратаки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут боротьба непогано, Супряга, але немає в нього корпусу, немає фізики, немає вибухової швидкості, щоб швиденько цей м'яч підхватити, прокинути собі вперед та вірватись на вільний простір. Дубінчак. Без коментарів. Класичне Динамо. Консейшао. Ми не встигаємо повернутися нормально знову назад. І просто Попов не залишає цю боротьбу.
Пепе. Вперед. В зону Тимчика. Він не встигає накривати. Попов там просто в нього влучає м'яч. Він не може просто шию свою роботу працювати, вибачте, повернути свою голову. Просто Попов як дивився, так йому в обличчя той м'яч і влучив. Кабаєв, ну Кабаєв, ну подивіться, красунчик, просто Кабаєв. Ну, це називається трансфер. Кудись. Кудись подалі від київського «Динамо». Кабаєв не заслуговує, щоб просто вмирати в цій команді. Так. Караваєв. Бачить він вперед. Ну і добивання буде чи ні? Ні, не буде. Ну що, Супряга, швидкість, техніка, що там є, щось в тебе. Поки що нічого немає і голови, так, здається, немає. Ой-ой-ой-ой, Караваєв працює, Супряга дивиться football. Поки Караваєв там працює за двох, Супряга замість того, щоб допомогти дограти, просто відходить назад. Жах, паніка просто в очах киян в обороні. Ой-ой-ой, яка вдала передача вчасна на Супрягу. Супряга виходить на ударну позицію. Живемо, друзі! Супряга забиває свій другий м'яч сьогодні. Ну вже висів там на ньому захисник на голову, та він його обігнав, подивіться, просто йому там підказав, як пробити у верхній кут. Ну, Супряга все ж таки розібрався. Так, 1-1. Ай-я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 й, Бущаніще. Красунчик розібрався і вперед віддати тут Караваєв, але все накривають. Ні, не накривають. І вперед туди на Супрягу, і Супряга знову. Та ні, немає в нього вже сил, просто пробиває Супряга там. Так, вони тут щось чудять. Супряги вже там від поту вологі очі були, він нічого не бачив, крім ворот. Та й ворота він також не бачив. Шапаренко спокійно і вперед. Повернути на Шапаренко. Шапаренко на Не віддає на Супрягу Шапаренко. Тимчик. Ось це може бути дуже небезпечно. Під удар, ну під удар, віддайте ж нарешті під удар. І не знаходять. Як ми знайшли того Супрягу, розкотали київське «Динамо», захист португальців. 2-1 попереду, дубль Супряги. Ну, можливо, потрібно було йому грати, а не... Ну і нам не покажуть цей повтор. Ні, покажуть все ж таки. Раз, два і три. І м'яч у сітці воріт. А як вам таке, Порту, а? Фух.
Варела. А ми тут збираємося пропускати. Ого-го! Ну, така ж, як і у півзахисті, коли потрібно виходити з оборони в атаку у нас. Так. Тут, здавалось би, непогано, але знову ми на останніх цих хвилинах пропускаємо. Знову ми не можемо виграти. Ми не можемо просто перемагати у цій лізі чемпіонів. Ну все, Ну, здавалося би ж, ну все, ну трошечки потерпіти. Ні. Тимчик, це Тимчик. Знову він пропускає. Подивися на його дії. Він просто відбігає від Теремі, дає тому пробити. Пепе проти Попова. Попов вже в центрі поля приймає. Що він там приймає? На груди, мабуть. Ні, Попов повертається, встигає. Дають йому такий шанс гравці Порту. І наша остання атака, друзі, пішла. Караваєв із м'ячем. Ну, ми чомусь не поспішаємо вперед. Ну, куди ти віддаєш? Ну, на ближнього, будь ласочка. На ближнього віддай в центр через третього, і потім вже вперед. Ні, він просто тулить той м'яч вперед, нічого не бачить і все, віддає противнику. Лунає фінальний свисток. Друзі, Ліга чемпіонів для київського «Динамо» закінчується. Більш того, Антверпен ще й грає з Барселоною у нічию, і ми взагалі-то нікуди не потрапляємо, ні до якої Ліги Європи. Динамо Київ пакує свої чемодани та їде додому із Єврокубків, на жаль. Але в цілому я все ж таки вважаю, друзі, що це була достойна кампанія від київського «Динамо». Бились ми як леви у кожному матчі, ну, за виключенням ігор із каталонською Барселоною. Можливо, не заслужили ми такого і того результату, все ж таки таких жахливих ганебних підсумків. Але що є, то є, потрібно було все ж таки в тих матчах, де ми мали змогу перемагати, потрібно було перемагати. Ну що ж, а наразі прощаємось з вами, друзі. Дякую вам за увагу. Не забувайте про свої вподобаєчки, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Не забувайте берегти обов'язково себе в ці важкі часи. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, вірити в перемогу, підтримувати українських волонтерів. Все буде Україна, друзі. Скоро побачимось.